Зробили ковпачки на кормушки. Це з малої комнати. Такі у нас вийшли. Ми так розуміємо, що десь день на сьомий нам потрібно їх буде 50 на 50 переселити. І вони будуть по-любому залазити у них. Ми вирішили піти на випередження. Отак вони вставляються. Це для менших. Просто перекрутив. Це для трошки більших. А потім вона знімається. Щас я зашию тут боковушки ще. Я так ось хомутами їх зашивав. І все, в принципі, ковпачки готові. Не буде сюди ніхто ні залазить, ні корм переводить, нічого. Так що зараз зашиваємо боковушки і ставимо їх. Буду чекати далі на свої курчатка.